У День матері у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася Божественна літургія. Більше інформації про цей день у сюжеті.
У храмі Собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі міста Броди відбулася урочиста божественна літургія. На цій службі віряни звернулися до Всевишнього з молитвами за мир на Україні, спокій в серцях людей та здоров'я для всіх, хто потребує Божої допомоги. Храм був переповнений парафіянами, які із щирим благоговінням брали участь у літургії. Священники храму підносили молитви за батьківщину, за зцілення поранених та за міцність духу українського народу. Під час проповіді священик нагадав вірянам про важливість єдності та любові в цей складний час. Він закликав до співчуття та милосердя, підкресливши, що лише через віру та надію ми зможемо подолати всі випробування.
В сьогоднішньому євангельському читанні ми чуємо цю добру новину, яка стосується кожного із нас. Як Ісус Христос прийшов до купелі, щоб оздоровити розслабленого чоловіка і кардинально змінити його Життя. Так сьогодні Він хоче прийти до кожного із нас і запитати, чи ти бажаєш бути здоровим? Цим питанням Ісус Христос показує нам, що Бог для нас є дорогою, якщо ми не знаємо, куди йти. Якщо ми заглиблюємося у темряву, Бог є тим світлом, який просвічує нам дорогу. Коли ми шукаємо щастя і не знаємо, де його знайти, то Бог є тим джерелом щастя для нас. Він найкраще знає і розуміє, що нам потрібно для нашого життя. На нього ми завжди можемо розраховувати. На нього завжди ми можемо покластися. Недарма Боже ім'я, яке Мойсей почув при палаючому кущі, звучить: «Я є той, хто є тут і тепер з тобою». А пророк Ісаїя називає Спасителя словом Еммануїл, що значить «з нами Бог».
Після завершення літургії діти з катехитичної школи храму піднесли свої дари Господу. Вони виконали зворушливі пісні та вірші про найріднішу людину у світі – маму.
Любов не зрозуміти матерів, байдужістю їх не погасити. Хоч скільки б не сказали гострих слів, мами нас будуть все одно любити. І часто так схвильовано вони від нас чомусь ховають мокрі очі, щоб не томились відчуттям вини. Нас підіймають в проліх охоче, так легко через терни йдемо. Здається, посміхається удача. Тим часом наші моляться мами, тим часом перед Богом кожна плаче. Вже скільки раз від горя у житті дітей своїх собою накривали.
Ця божественна літургія стала символом надії та віри українського народу. Вона показала, що навіть в умовах війни ми можемо знайти сили та натхнення в молитві, любові та єдності. Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.